Далі, чутливість підривача непогана, перевіряв, хорошо ловив, досить хорошо, ну може окремо зніму, по, по всім покажу. Нюанс є який. Розрива мережі в ньому немає, ну, виходу на детонатори, розрива якогось фізичного реле або бойовий конденсатор. Розривається транзисторним ключом, ну, транзисторні ключі річ така, тому ставити її вручну треба чітко по інструкції. Спочатку оця чека подає живлення на нього, але він нічого не робить, а просто батарею підключує до нього. Хоч щось він почне робити, коли висмикнеться оця чека. Оцю винімаємо спокійно, після чого алгоритм який? Підключаємо туди оце діло, либо підключаємо сразу і висмикуємо оцю чеку. Це діло у нас висить окремо. Якщо все нормально, то після цього запихуємо це все до міни, збираємо цю міну і відправляємо її в польот. Оця чека прив'язується до коптера. І от вона повинна висмикнутися саме при скиді з коптера. Якщо вдруг вручну ставити, то краще всього оцю чеку висмикувати на пуск. Так як дальнього зведення, як на В Т нуль шість піротехнічного, ну, відокремленого від електроніки тут немає, а в електроніки немає фізичного розриву виходу на детонатор, то рекомендую перебдіти. Ще раз, оцю можна висмикувати як завгодно, а от оцю бойову вручну якоюсь мотузкою смикнути, метрів п'ятдесят вистачить. В принципі, можна менше, але треба ховати. Якщо з коптера, то прив'язуєте її до коптера, і воно вам висмикне, коли будете її кидати. Плюс ще момент по цим підривачам. Ну, оцю чеку, тут он має, бачите, позначка така, стрілочка з такою чорточкою. Це позначає, що її треба всунути так, щоб воно йшло туди повністю, саме бойову. Чому? Тут зроблена контактна група, типа от в вигляді отаких пружинних контактів, то між ними чека. Існує можливість, якщо її отак трошки всунули, тобто чека отут зайшла, оцю контактну групу бо отак розтопирило, але отам на кінці воно має контакт. Щоб повністю, щоб от не було такого випадку, її треба повністю до кінця вставляти, щоб вона пройшла наскрізь туди. Контакти ліпше, ніж мікрик, але от є нюанс з чекою. При неповному вставленні її туди, воно може повністю не розірвати контакти. Тому звертайте увагу на оце діло. Ця вона розірвалась повністю, але на ній позначок нема. От на оцю звертайте увагу, треба до кінця її вставляти. По оту позначку, що на ній зроблено, вона з заводу зроблена. Стояти вона може дуже довго. У нее штат на шістдесят діб, або по просадці напруги до, до два і вісім. Ну, це зимою, я думаю, буде більше тридцяти діб, так точно. Тобто шістдесят діб в нормальну температуру вона лежить, тільки потім самоліквідується.